Мужній воїн, люблячий батько та прекрасна людина. Все це про Олега Беня, який віддав своє життя заради мирного неба для українців. Щоб вшанувати героя та увіковічити пам'ять про його подвиг, була створена меморіальна дошка. Сьогодні вона знайшла своє почесне місце на фасаді Криворізької гімназії номер сорок.
Посміхнись ти для неї востаннє.
п'ятдесятивосьмирічний Олег Бень мав військову освіту. До тридцяти років служив в армії, а потім звільнився та перебував в резерві. В перші тижні повномасштабного вторгнення військовий сам пішов до військкомату, аби стати на захист своєї країни. Тоді його не взяли, адже людей вистачало, але згодом захисника все ж таки покликали на службу. Потрапив до тероборони, а потім вже до З С У. Став командиром першої стрілецької роти стрілецького батальйону.
Доблесть, честь.
Доблесть, честь та порядність. Перше – це те, що він ішов попереду. Він разом з нами пішов в бій, не злякався. Він міг відправити когось замість себе, але він пішов попереду разом з нами. Гордість за таких людей, як він.
Місце відкриття дошки обрали не випадково. Саме в цьому закладі Олег Бень навчався у середній школі з тисяча дев'ятсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. За своє мирне життя Олег Володимирович створив свій власний бізнес, але плани змінила війна. Донька захисника каже, її тато міг не йти на фронт через свій вік, але не міг залишатися вдома, коли гине українська молодь.
Я, власне, як його дочка, можу сказати єдине, що тато був для мене, для мене найголовнішою опорою та підтримкою в моєму житті. І після його втрати життя змінилось кардинально, бо, власне, тепер я сама на себе. Звісно, в мене є мама, але ну, тата мама не замінить, як і навпаки, правильно. Тато був дуже розумним, дуже любив пізнавати світ, від цього в нього були дуже широкі знання, буквально у будь-якій області, і тому я знала, що якщо я звернусь до нього з будь-якого питання, то я отримаю на це відповідь.
За словами його побратимів, Олег Бень виконав шість бойових завдань. Востаннє військовий перебував неподалік Іванівки, що на Херсонщині. Там потрапив під артилерійський обстріл. Серце захисника зупинилось двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року.
Він був ну, нашим сусідом, тернівчанином. В перші дні війни ми з ним разом будували блокпост на мосту в Лиману. Потім він призвався, пішов служити і загинув в бою. Я знав, як цілеспрямовану, добру, ввічливу та дуже порядну людину.
На превеликий жаль, його зараз нема з нами, і його нам дуже не вистачає. Шанувати таких людей, як Олег, це наш з вами обов'язок.
На відкриття меморіальної дошки прийшли вчителі та учні школи, керівництво району, родичі, однокласники, друзі та побратими загиблого захисника. Олег Бень посмертно був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня, а також відзнакою захисника вітчизни. Тепер наш герой буде щодня зустрічати і проводжати поглядом з меморіальної дошки учнів, містян та нагадувати кожному з нас, що захисники віддають своє життя за наше мирне майбутнє у квітучій Україні. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлєв, Перший міський.